Вправа триста дев'яносто п'ять. Запиши звичайним дробом. Стартуємо. Перше завдання – це двадцять відсотків. Ну що ж, тут можна або одразу записати, що відсоток – це сота доля, то двадцять відсотків – це двадцять сотих. Ну, або можна записати так, що відсоток – це одна сота, то двадцять відсотків – це двадцять, що множиться на одну соту. Ну і це дорівнює. Тоді записуємо двадцять сотих. І це дорівнює. Скорочуємо на двадцять і чисельник, і знаменник. Тут у нас буде один, тут у нас буде п'ять. То записуємо, що це дорівнює одна п'ята. Є. Переходимо до другого завдання сім цілих одна сьома відсотка. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює сім цілих одна сьома, що множиться. Замість відсотка напишемо одну соту, бо відсоток у нас одна сота. І це дорівнює. Ну що ж, перетворимо в звичайний дріб, то тоді сім помножити на сім це буде сорок дев'ять, плюс один це п'ятдесят. Записуємо сьомих, що множиться на одну соту. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо це як п'ятдесят, що множиться на один, а в знаменнику сім, що множиться на сто. І це дорівнює. Скорочуємо на п'ятдесят і чисельник, і знаменник. Тут у нас буде одиниця, тут буде двійка. То записуємо в чисельнику у нас буде один, а в знаменнику сім помножити на два – це чотирнадцять. Отже, сім цілих одна сьома відсотка – це одна чотирнадцята. Е, так, далі переходимо до третього завдання три цілих одна третя відсотка. Записуємо, що це дорівнює. Це можна записати як три цілих одна третя, що множиться, замість відсотка пишемо одна сота. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо три цілих одна третя у вигляді звичайного дробу, щоб могли виконати множення. три помножити на три – це дев'ять, плюс один – це десять третіх, що множиться на одну соту. І це дорівнює. Записуємо, чому це дорівнює. В чисельнику записуємо десять, що множиться на один, а в знаменнику три, що множиться на сто. І це дорівнює. На десять і чисельник, і знаменник скорочуємо. Внизу у нас буде десять, зверху одиниця. То тоді записуємо, що зверху у нас вийде одна. Ну а в знаменнику три помножити на десять – це тридцять. Отже, у нас вийшла одна тридцята. Переходимо тоді до четвертого завдання п'ятдесят сім цілих одна сьома відсотка. Ну що ж, записуємо, що це можна записати як п'ятдесят сім цілих одна сьома, що множиться, а замість відсотка напишемо одну соту.
І це дорівнює. Ну що ж, п'ятдесят сім, що множиться на сім. Ну, давайте в стовпчик перемножимо. Записуємо п'ятдесят сім, що множиться на сім. сім на сім – це сорок дев'ять. дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. п'ять на сім – це тридцять п'ять, плюс чотири – це тридцять дев'ять. Отже, добуток у нас буде триста дев'яносто дев'ять плюс одиниця, то разом буде чотириста. Записуємо сьомих, що множиться на одну соту. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, чому дорівнює добуток. В чисельнику у нас буде чотириста, що множиться на один, а в знаменнику сім, що множиться на сто. І це дорівнює. Скорочуємо на сто і чисельник, і знаменник. Тут у нас буде одиниця, тут четвірка. То тоді в чисельнику у нас буде чотири, що множиться на один, це буде чотири. А в знаменнику сім, що множиться на один, це сім. Отже, це буде чотири сьомих. Ну що ж, ось таке завдання на запис відсотків у вигляді звичайного дробу. На цьому вправу завершено.